Чим менше працює агрегатів, особливо в землі, тим дешевше. А як же ж вона себе поведе при таких геть мінімальних затратах, які сьогодні вимагає час від нас? Це в майбутньому буде одна сівалка для всіх культур. Ну, по-перше, ви бачите метод посіва. Я думаю, що такий посів мало хто бачив, і я не бачив, але випробовуємо цю секцію. Чому я вирішив залишити саме таку ділянку без доріза навіть. Тут просто комбайн зібрав кукурудзу на зерно. І були на жниварки виключені навіть дорізи, які мульчують зерно, бо мені було цікаво, а як же ж цей варіант нової посівної рами себе поведе в таких неймовірних рештках. Тут посіяна кукурудза по кукурудзі без основного обробітку, тільки був вертикальний обробіток ґрунту. А на даний момент просто зібрана кукурудза і нічого не робить. Зараз в даний час ми висіваємо тут озимий ячмінь на невеликій площі, як для експеримента самому побачити, а як же ж вона себе поведе при таких геть мінімальних затратах, які сьогодні вимагає час від нас. Доцільність зменшення витрат буде оцінене при збиранні врожаю. Побачимо, які будуть здобутки, і тоді ми можемо зважити, а чи вартувало нас це зменшення витрат, чи, можливо, воно не вартує, як покажуть себе показники. Але основна ціль була попробувати на момент забивання сівалки геть в такому, що й не можна собі уявити. Тому що ми там випробовували, де був класичний збір врожаю, так для чого вона предназначалася чи, скажімо, конструювалася, то там, в принципі, все задовольняє і так, як передбачали, так воно і є. Всі добиваються на сьогоднішній день збільшення кількості органічної речовини на поверхні. Ви подивіться, тут яке вже, ну, не подушка, але, ну, доволі непогана утворилася кількість органічної речовини. І для того, щоб її не закопувати в землю, а далі збільшувати і використовувати від неї ефект вологозбереження, от саме ми це випробовуємо. Саме на кукурудзі оця коренева система Корзина оця, вона якраз і буде зберігати. Тим більше, якщо подивитися на отой метод посіву, де у нас рядки йдуть у міждуряддя. Ця сівалка, ну, особисто для мене, я її бачу як продовження системи обробітку strip-till. Для того, щоб утворити міжряддя, прикрити рештками. Так як ми не можемо це робити, то, що робимо на пропашних сівалках, оця сівалка передбачає саме таке. І саме ефективніше це буде на кукурудзі, тому що у нас кукурудза буде йти в міждурядді і буде використовувати ефект зонтика, там, чи парасольки, чи кондиціонера, ну як завгодно буде зберігати від вітру, сонця, від всіх можливих природних ерозій. Чим менше працює агрегатів, особливо в землі, тим дешевше, скажімо так. На рахунок електроніки все одно є електроніка, на якій ти не зекономиш, тому що контроль висіва повинен бути, РТК-навігація, тому що як ти тут посієш без точного сигналу? Не, тут же ж це вже навіть не обговорюється, тут ні маркера не допоможуть, нічого. По-перше, у нас сьогодні є брак робочої сили. Сьогодні йдемо до того, що один трактор повинен робити максимум робіт. Ну, ми йдемо до того, що ця сівалка буде сіяти все. Від зернових до пропашних. Просто це ми зараз на першому етапі, скажімо, на зернових, ріпаках, бобових, а потім вже будемо йти надальше на кукурудзу і соняшник. Менше агрегатів, більше толку, тому що людина відповідає за агрегат, за ним слідкує, і вона знає, що його нюанси, недоліки, і тримає його постійно в робочому стані. Оцей агрегат, це в майбутньому буде одна сівалка для всіх культур. Ну, я так бачу. Ще залежить від виробника.